У нас сьогодні рейд по водойомам Київської області. Ми це робимо з метою зменшення травмування та загибелі на льоду. Хотіли вам вручити таку пам'яточку. Основне правило ви знаєте: на лід в нетверезому стані не виходити, підозрілі місця, місця скупчення людей або вимоїн оминати, мати біля себе, як правило, якийсь засіб для рятування, мотузку. Це, я думаю, знаєте. Тримайте. І кажуть, хай ловить.
Досвідчений риболов Анатолій Олександрович живе у місті Українка, що на березі Київського моря. Порибалити зимою давно полюбляє, але й правила безпеки поважає. Тож і до порад інспектора ставиться серйозно.
Конечно. Веревку ношу даже в рюкзаке, в этом ящике. Метров пять с кольцом, думаю, не себе, а если кто-то так кидануть.
Співробітники рятувальних служб нарікають, таких порядних рибалок на вкритих кригою водоймах небагато. Тож нерідко доводиться витягати невдах з ополонок.
Зараз лід зовсім небезпечний. Там є одна тропінка, ну, люди йдуть на авось, якби, я не розумію, риба то не стоїть.
З початку зими в Україні назавжди пішло під лід більш як сто п'ятдесят людей. Було би більше, кажуть рятувальники, аби не їхня пильність. Власні навички перевірили на Київському морі. Водночас і любителям відпочинку на льоду продемонстрували, як самостійно виборсуватися з ополонки. Такі профілактичні рейди, кажуть рятувальники, у складних ситуаціях можуть вберегти людське життя.
Завдяки нашій проведеній роботи, завдяки проведенню роботи органів виконавчої влади в зимовий період дві тисячі дванадцятого року, дві тисячі тринадцятого року на сьогоднішній час на території Київської області фактів загибелі людей на водних об'єктів не зафіксовано.
Справжня зима з міцними морозами цьогоріч радує любителів відпочинку на кризі. Утім, саме зараз варто бути особливо обережними. За даними синоптиків, в Україні до кінця зими зберігатиметься мінлива погода з частими відлигами. Звісно, від цього крига міцнішою не стане, але й відмовлятися від розваг у морози не варто, якщо дотримуватись простих правил під час зимової риболовлі.